Усі вміють користуватися кондиціонером в авто, однак є нюанси, особливо в спекотну погоду, коли ваше авто перетворюється на баню. Користуйтеся захисними екранами для вашого лобового скла, щоб ваш пластик салону або сидіння не перетворювалось на пательню. Пластик виділяє дуже багато токсичних речовин в повітря, і вони одразу через ваші легені потрапляють в вашу кров. Тож перед користуванням авто ретельно провітрюйте його салон. Починаючи рух, включайте кондиціонер на п'ять-сім градусів нижче, ніж температура назовні. Залишайте ваші вікна трохи відкритими. Гаряче повітря буде видуватися з салону разом з токсинами, і ви скоро відчуєте комфортну температуру. Ваші судини, легені та печінка скажуть вам дякую. Бережіть себе та ваших близьких і будьте здорові!